Усім привіт! На початок вставляю вам трішки кадрів із дня народження нашої донечки. Їй виповнився один рочок. І як же швидко йде час. Зовсім недавно вона народилася, а тут їй вже один рочок, вона така велика, хоча <laughs> насправді вона ще така малесенька. Але один рочок – це вже така дата, оскільки старалася робити їй фотографії кожного місяця, то тут вона вже порівняно набагато більша. Ми цей день вирішили провести просто сімейно, ми не закликали гостей, тому що донечка і так нічого ще не буде так пам'ятати, тому вирішили їй зазняти відео, тому що, звісно, це буде відкладатися в її спогадах. Народжувалась вона в Америці у нас, зовсім інакші пологи були, ніж в Україні, але досить швидкі. Донечка народилася від початку схваток до <laughs> того моменту, коли вона була у мене на ручках, пройшло 3 години. Тому дуже дякую за це Богові, все пройшло добре, Бог благословив. Ось. Тому так, подарили донечці трішки подарочків, вона тішилася, синочок, певно, тішився ще більше, ніж донечка. Ось, я спекла для неї тортик, він такий повністю без цукру, без білої муки, але вийшло досить смачний і синочок дуже сильно зацінив. Ось. Подарили їй таку дитячу кухню, синочок цьому дуже радий, він, певно, чекав її більше, ніж вона. А вона сподобала більше такі музичні інструменти. Цей день ми провели дуже гарно, сімейно, розмовляли, грали багато ігор, тому час для діток. Синочок також підготовив для донечки подарок, він дуже чекав цього дня, дуже питав: мама, коли буде цей день. Сам вибирав їй таку лялечку, їй такі солодощі дитячі, собачку, він так тішився. До речі, вона дуже сильно полюбила цього собачку, тому він угадав. У Амандочки на сніданочок сьогодні яєчко варене. Я досить довго варю, слухала, що чим довше варити, тим більш зменшується оцей алерген, бо її раніше висипало на яєчка. А тепер довше варю, то не висипає. Полуничку я пом'яла, вона така досить тверденька, чечевичний хлібчик і печіночка тріски. Я їй вчора вперше давала, їй дуже сильно сподобалось. То даю так трішки.
Амандочки їсть зараз батат фрі, я його запікаю з масла авокадо із чесничком сушеним, сіль гімалайська і петрушка, манго з корицею і творожок із подрібненим гарбузовим насінням. Ось такий у Аманди <laughs> перекус. Третій прийом донечки за день – це відварена пшоняна крупа на бульйоні індичому. А я також там морковку відварила, вона дуже м'ягенька. Ананас, тому що на бульйоні, щоб гарно засвоїлось залізо з бульйончику. Ананас має вітамін С, тому я стараюсь давати до якихось м'ясних блюд, стараюсь давати кислі фрукти або, наприклад, квашену капусту. Ось, і також посипала подрібненим гарбузовим насінням. Додаткове джерело клітковини. І вона це дуже любить. Четвертий прийом їжі за сьогодні – це у донечки йогурт домашній. Я посипала крихтою із горішка кешю, щоб додати трішки жирів. Манго дуже м'ягеньке, солодке, то вона так гарненько поїсть. І брокколі. Я зазвичай до йогурту не даю брокколі, але варила синочкові, і вона так захотіла, тому я дала. Вчу її їсти ложечкою, але поки що їй так смачніше. Доця проснулась, сильно плакала, прийшлося їй дати таке морозиво. В мене є такі пюрешки в баночках, вона їх так не дуже любить, то я їй заливаю в такі морозивка, і коли її зубчик болять, то їй дуже допомагає. Тішиться. П'ятий прийом їжі в донечки – це індичка, я її так подробила, помідорчик туди свіжий дала, щоб було сочніше, апельсинку і звичайний помідор, також трішки його прим'яла, щоб було їй легше їсти. І такий останній прийом їжі в донечки, шостий раз. Я зварила їй рисову кашку. Це є цільнозерновий рис, я його замочувала зранку, варила досить довго, десь 40 хвилин, на молоці з водою і гарбузове пюре додавала. Ось, тому донечка їсть і буде вже скоро лягати спадки. Також до кашки додавала іще масло хі. І ще, певно, їй дам кісточку з манго. Я так обрізаю, а багато лишаю на кісточці, і вона собі бере в рученьки і гарно гризе. То я собі їй після кашки ще дам манго.
Зараз у нас 6 ранку, доця прокинулася швидше, і на сніданочок у неї суфле із печінки, яєчка і спаржевої фасольки. Я його так поділила на кавальчики, щоб їй було легше брати. Авокадо дуже спіле і пюре із манго. Я зробила пюре, тому що планую зробити їй такий один десертик залити. І у мене якраз було пюре манго. Хоч вона манго не дуже сильно любить, але інтересно, як у вигляді пюре. Тому що їй взагалі ще дуже важлива консистенція. Не лише смак, а от, наприклад, там кусочки можуть їй не подобатися, а пюре подобатися, або навпаки. Тому так, експериментую <laughs> з подачею різних продуктів. Їдемо зараз в Даллас по справах. Я взяла донечці два прийоми їжі. Це буде творог з ананасом, посипане гарбузовим насінням меленим, і печенько, то я пекла печенька, мигдалеве борошно, йогурт і сироп агави. Вийшли ось такі гарні печенька, вона їх дуже любить. Також звичайний чистий домашній йогурт і сушена полуничка. Дуже вони з Самуїлком таке люблять. І пюрешка, я не знаю, чи вона буде їсти, просто взяла. Не дуже вона таке любить. Морква, яблучко, банан. І, звісно, водичка. Ми зараз будемо виїжджати, донечка ще в чоловіка, і я її вирішила ще покормити, це йде рисова цільнозернова каша. Я її зварила на молоці з гарбузом, з маслом і посипала корицею. Також показую, що взяла синочкові в дорогу. Такий йому ланчбокс заказала, він дуже його хотів. Тут я яєчко пожарила на вершковому маслі, воно тепленьке, тому я так замотала. Яблучко з корицею, пеканський горішок і вівсяне печенько. То ми з ним вчора пекли. Дуже гарний рецепт, максимально похожий на такий магазин. І там йде масло, вівсянка, кориця, імбир, спеції, і фініки, і яйця. І виходить хрустке і дуже-дуже смачне. Він вчора допомагав мені пекти. Донечка поспала, гарно поспала саменька. І у неї, не знаю, на такий обід, це буде говядина. Я беру досить таку жирненьку говядину, 20% жиру. Туди додала перчик солодкий, шпинат в кінці, цибульку. Ось так я все протушила, дала ще помідорчик і гарненько я все тушила разом з овочами десь, можливо, навіть до 2 годин. Також з морковкою. Ось. І полуничка.
М'яско вийшло дуже м'ягеньке, вона таке дуже любить. Вечеря у донечки – це є останній її прийом їжі. Я зварила на індичому бульйоні гречку, її примняла блендером, цвітна капусточка, спаржа і лохина. На сніданок у донечки сьогодні те саме, що вчора було вечором, це є гречка на бульйоні, спаржу я туди порізала, трішки цвітної капусти, полуничка і лохина. На другий сніданочок в донечки я зробила їй таке суфле, це є йогурт, сметанка і перемолола манго. Додала желатин, вийшли такі суфле, коли я залила, ягоди і пюре дитяче, там морква, банан, яблучко. Перший раз даю їй суфле. Перший раз вона ще спробує з желатином. Я є за желатин, це є колаген, чистий натуральний колаген. Хтось говорить, що желатин це є не той колаген. Ні, це є самий настоящий колаген. Звісно, просто потрібно дивитися склад желатину. У мене такий желатин із говяжих кісток, натуральний, тому я його стараюсь використовувати діткам. Дуже гарне джерело білка. Ну, якоби їй сподобалось. Донечка поспала. Сьогодні у неї один сон, бо вона спала 3 годинки, дуже гарно. І такий обід у неї – це куряче суфле з овочами, черешенька і такі оладі із печінки. Такий перекус донечки перед вечерею, креветки. Чоловік жарив разом з сиром Філадельфією, з вершковим маслом, авокадо і апельсинка. І малесенький перекусик кавунчиком. Останній прийом їжі в донечки. Це йде кашка. Я перемолола перлову крупу і зварила її на молочці. Дуже швиденько вона так гарно вариться. Добавила масло хі, посипала гарбузовим насінням меленим і ківі. Усім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки і побачимось у наступному відео.